Друзі, вітаю на мастер-класі. Хокейний прогноз, олімпійський відбір на Олімпіаду 2026. Після двох перемог вирішальна зустріч з естонцями 11 лютого. Ми граємо третю гру. До цього ми дві гри виграли. У поляків через овертайм буліти, а у корейців 4-0 в основний час гри. Україна лідер групи і має непогані шанси на кваліфікацію на Олімпіаду. Але попереду буде ще один відбір. Зараз треба довести до переможного рахунку матч проти естонців 11 лютого. І мій прогноз на цей матч: Україна мінус 3,5, 1,75. Підписуємось, лайки, коментарі, пости. Всім вдачі!